Хотіли дізнатися, скільки місто заробило від останнього фестивалю, які втрати, окрім іміджових здобутків, які втрати фінансові місто понесло. Це друге. І третє, колись на сесії ми вже згадували і розмовляли на тему те, що, можливо, нам настав час знайти місце проведення інше, окрім старої фортеці, тому що там мало того, що ситуація небезпечна, і як засвідчила смерть молодої людини, молодої дівчини, яка сталася, на жаль, трагічно і так далі. Ну, можливо, вже час повернутися до того, щоб ми знайшли інше місце для проведення таких фестивалів, щоб воно було сучасне, європейське, з технікою безпеки відповідною і так далі.
Вчора ще одна смерть була. Вчора ще одна смерть була. Може, міст перенесемо?
І давайте подумаємо, скільки ми заробляємо, бо нам було сказано, що заробляють готельєри, всі інші заробляють, я розумію ця інформація, але скільки принесло користі це для міського бюджету? Дякую.
Для міського бюджету ніякої користі від фестивалю не може бути, тому що ми ним практично не витрачаємо. Якщо фестиваль стоїть 2,5 мільйона чи 3 мільйони, то вони просто на цьому його проводять за свої кошти ці всі. Пропозиція приймається, шукати місце інше. Але не забувайте, що якщо піде Республіка від нас, зразу піде Форпост і всі остальні, які з ними тримаються. Тому що це таке загальне об'єднання. Вони можуть перейти спокійно в Хотін, так як ми з Хотіна.
Абсолютно вірно.
Але треба подумати на рахунок того пропозиції, де проводити.
І тоді можливо контролювати якимось чином. Батьки на батьківських зборах масово обурюються батьки. Так, яка була ситуація, туди дуже багато зараз не йдуть діти після 25 років, йдуть діти починаючи з 8 класу. І з того, тож ми всі мешканці Кам'янця-Подільського, всі бачили старе місто, яке було, і бачили наслідки цього фестивалю.
Міський голова має ходити контролювати.
Іван Володимирович, це дискусійне питання.
Давайте трошки думати.
Якщо ми будемо говорити, це дискусійне.
Я не дискутую і не хочу дискутувати.
Давайте пропозиції. Я ж кажу, пропозиції давайте шукати.
Просто
Все. Є питання по виконавцю? Прошу голосувати.
якщо будемо закривати очі, то будемо мати наступне покоління здорове і.